Вітаю усіх! Мене звати Олена Коловоротна і я являюсь жіночим психологом, психотерапевтом та коучем. І нещодавно я вирішила опанувати знання з жіночого імфітнесу у тренінговому центрі «Формула любові». Я хочу висловити особисто дуже велику подяку директору центра Наталії Дащенко, а також таким висококваліфікованим тренерам, як Оксана Луговищук та Юлія Шербал. Майже у кожної жінки на певному проміжку у житті виникають порушення роботи м'язів тазового дна, нетримання сечі, післяпологове відновлення, пролапси. І з однією з таких проблем звернулась до центру і я. На практичних заняттях я працювала з прекрасними тренерами Оксаною та Юлією. І за короткий проміжок часу мені вдалося відновити мої інтимні м'язи. Тому я особисто знаю на своєму прикладі, як це працює. Усі практичні та теоретичні заняття у центрі «Формула любові» направлені на те, щоб кожна жінка відновила свій втрачений баланс та повернула свою сексуальність, жіночність, лібідо, жіноче здоров'я. Тобто задіяла своє тіло, душу, розум для того, щоб перебувати у повній гармонії з цим світом і з собою.